Птахом цього року, 2023-го, є мартин звичайний. Про нього я розробила два лепбуки. Ось один із них ми сьогодні з вами розглянемо. На першій сторіночці у нас є загальна інформація про птаха. Ось так відкривається, закривається. Ось тут захована загальна інформація. Ось такі розгорточці. Також можна відсканувати та переглянути відео про нього. Розглядаємо будову птаха на прикладі мартина звичайного. Тут у нас все крутиться, необхідно правильно зібрати. Так. Ось так у нас буде виглядати. Далі, яка ж різниця між цим птахом та чайкою? Ось тут у нас є інформація. На наступній сторіночці у нас цікаві факти у розгортці та кишенька із фотографіями. Так, і на останній сторіночці у нас є завдання у вигляді ребусів. Необхідно дізнатися, чим харчується цей птах, а також де мешкають мартини. Ось тут є підказка, список слів, і необхідно буде знайти серед ось цих букв саме ці слова. Лепбук великий на 4 аркуші А4, заламінований, зшитий пружинами та з використанням рухомих елементів.